Уху! Ого, непоганий кидок, як на поні, що літає у хмарах. Невже? Гадаєш, що зможеш краще, дівчинко? Звісно, що зможу. Та що ж це таке? Ха, схоже, Пегас переміг робочу конячку. Мета цієї гри – кинути підкову якнайближче до кілка. Гаразд, гаразд. Тепер твоя черга, крилата поні. Рейнбоу, здається, ти вибила двері в сараї. Так, але моя підкова досі найближча, Еплджек. Спробуй мене перемогти. Йохо! Влучила! Ось як робиться у нас на фермі. Я програла. Не засмучуйся, Рейнбоу, це ж лише гра. Ненавиджу програвати. Ти дуже добра спортсменка. Просто я краще. <laughs> Гаразд, Еплджек. Гадаєш, ти найкраща спортсменка у всьому Понівілі? Ну, я б сказала, у всій Еквестрії, то, напевно, це зайве. На мою думку, найкраща спортсменка я. Тож перевірмо. Перевірмо що? Я кидаю тобі виклик. Візьмемо участь у спортивному змаганні «Залізна поні», аби назавжди з'ясувати, хто з нас найкраща спортсменка. Знаєш що, Рейнбоу, я згодна.
My Little Pony, My Little Pony, My Little Pony. Ти дружити нас навчила, My Little Pony. Світ новий для нас відкрила. Нові пригоди, море сміху, дружба з тобою для нас утіха. Ділися радістю, всім помагаєш і усе на світі знаєш. My Little Pony. Повір, ти найкращий друг. My Little Pony. Дружба – це диво.
То що ж це буде?
Змагання за титул залізної поні. За допомогою спортивних конкурсів ми вирішимо, хто з нас найкраща спортсменка.
А навіщо вам я?
Не знаю. Навіщо вона нам? Вона буде суддею. Точно. Ха. Хтось же має записувати мої рекорди, які увійдуть в історію. Ех. Вітаю, поні! Ласкаво просимо на перше щорічне змагання «Залізна поні».
Спайку, до кого ти звертаєшся?
О, до них? Хай почнеться битва.
Так! Ура! На старт! Увага! Руш!
О, ні.
Спайку, час.
17 секунд. Жартуєте? Я побила рекорд минулорічного родео. Але ти зачепила бочку. Штраф плюс 5 секунд. Тільки не це. Хоча 22 секунди теж непогано. Гей, не нервуй. Пам'ятай, ми просто розважаємось. А тепер уперед.
На старт, увага, руш!
Рейнбоу, чудова робота копитами. Дякую. Хоч навряд я була швидшою за тебе. Спайку, скажи нам час. 18 секунд. 18 секунд? Рейнбоу, ти певна, що ніколи не брала участі у родео?
Рейнбоу Деш перемогла у конкурсі з бочками.
Повірити не можу, що я виграла. Так, але не варто звикати до цього.
Юху! Гарний удар! Чудово!
Доволі непогано, та дозволь тобі показати, як це робиться правильно.
Ура!
Роки тренувань на яблуках.
Ура!
Чому я?
Вперед!
Оу! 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 Ой. Готовий до шалених скачок? Ні.
Вперед!
Ой-ой-ой-ой. О!
Рейнбоу Деш перемогла у конкурсі «Дикі скачки».
А я програв.
Вперед!
І як я у це вплутався? А це рахується?
Так! Молодець!
Я. Усі вельможні поні минула половина змагання. Рахунок рівний 5-5.
До кого ти звертаєшся?
До них.
О! Гей! 95, 96, 97, 98, 99, 100!
Так. Ох. Тримайся, Еплджек.
Гаразд, учасниці, це фінальний конкурс. Покажіть усе, на що ви здатні.
Мені здається, що робоча конячка перемагає. Так нечесно. Тобі не можна використовувати крила. М? Ти шахраюєш. Я нічого не розумію, бо у тебе в роті мотузка. Я кажу, що... О. Ура! Уху! Я перемогла у змаганні. А ти опинилася у грязюці. Ха. Я залізна поні. Ти просто шахрайка. Що? У багатьох конкурсах ти використовувала крила, аби перемогти. Схоже, хтось тут заздрить. Тобто ти стверджуєш, що не користувалась крилами? Ну, ні. Але ж ти не казала, що цього не можна. Я гадала, ти знаєш, що треба грати чесно. Я б все одно перемогла навіть без крил. Ха, доведи. Залюбки. Як? Завтра відбудеться щорічне змагання з бігу, і я кидаю тобі виклик. Хм, це ж простіше простого. Стривай. Є одна умова. Треба тільки бігти, крила заборонені. Жодних крил? Оп, без проблем. Твайлайт, поквапся, ми спізнимось на забіг.
Чому ти такий схвильований? Це ж лише для поні.
Так, але я хочу бути коментатором. Тільки послухай. Усі вельможні пані, вітаємо на щорічному змаганні.
На щорічному змаганні з бігу я Пінкі Пай, ваша офіційна вельмишановна коментаторка. Вибач, Спайку, схоже, це місце вже зайняте. Усім поні відомо, що цей забіг дуже важливий, адже після нього в Еквестрії опадає осіннє листя. Тож готуйтесь, поні, наше змагання почнеться за 5 хвилин. Тихіше, вже скоро, скоро почнеться.
Пробачте, перепрошую. Пропустіть залізну поні. Тобто залізну шахрайку. Тож, Еплджек, ти готова зайняти друге місце? Я готова боротись чесно. Так, так. Крила використовувати заборонено. Я переможу, навіть якщо мені їх зав'яжуть за спиною.
Ти зав'язана, наче індичка, індичка, що не може літати. Дуже смішно. Принаймні, цього разу змагання буде чесним.
Учасники, будь ласка, займіть свої позиції.
Пінкі Пай?
Привіт, Спайку, що таке? О, бачиш, де я на горі. <laughs>
Так, я знаю, що сьогодні ти коментаторка і все таке. Певен, ти чудово виконаєш цю роботу, але я хотів спитати.
Що?
О, байдуже.
Спайку! Хочеш бути моїм помічником? Ми можемо коментувати забіг разом.
Справді?
Піднімайся!
Твайлайт. А ти що тут робиш?
Я теж бігтиму.
Ха-ха-ха. Дуже кумедно, Твайлайт. Ха-ха.
Я не жартую.
Що? Але ж ти не спортсменка. Ти вчена.
Я не вчена. Я просто багато читаю.
Вчена. <laughs> Ти колись брала участь у перегонах?
Ну, ні. Але я багато про це знаю.
І звідки ж ти знаєш?
З книжок. Я прочитала дещо на цю тему.
Ха-ха-ха. Що ж це за книжки? Перегони для вчених? А ти розтягнула свої очні м'язи? Ха-ха-ха. Скажи, очні м'язи.
Кипкуй, скільки влізе, Рейнбоу, але цей забіг – традиція Понівіля, і оскільки я тут вчуся, то вирішила взяти в цьому участь.
Гадаю, це чудова ідея, Твайлайт. Щасти тобі. Так, побачимось на фініші завтра.
Гаразд, поні, ви готові?
На старт?
І вперед! Отже, це щорічне змагання з бігу, знаєш, Спайку? Без нього осіннє листя так і лишиться на деревах, тож наші поні виконують важливу місію.
Ну, так, Пінкі Пай. Своїм бігом поні викликають листопад.
О, ледаче листя, ледаче! Але цього року справа стосується не лише погоди. У перегонах беруть участь дві завзяті суперниці Еплджек та Рейнбоу Деш.
Знаєш, Пінкі, цим двом поні буде нелегко, адже завдання важке. Та скоро ми з'ясуємо, хто з них найкраща спортсменка.
Так, слово «забіг» римується зі словом «пиріг».
Так, саме так. Що?
Люблю пироги. Та якщо їсти забагато, втратиш форму і не зможеш бігати.
Тож, пирога не треба?
О, ні, дякую. Я добре поснідала. Краще подивимось на наших учасниць Еплджек та Рейнбоу Деш. Вони біжать дуже швидко, майже поруч копита до копит. Але що це? Еплджек вривається вперед. Тепер вона оббігає суперницю. Ви лише погляньте на це. Рейнбоу Деш не дає Еплджек обігнати її. Вона йде попереду, випереджає на одне копито або на три чверті копита, ні, на 63,7 копита. Але це приблизно. Еплджек біжить з усіх сил, її сильні ноги випереджають суперницю на 350 копит.
Без крил не так вже й легко.
Уперед, Рейнбоу, покажи їй свою міць. Тримайся міцніше, Пінкі. Рейнбоу Деш швидко наздоганяє Еплджек.
Яка несподіванка! Я гадала, що перемога вже в кишені Еплджек.
Ти ж не думала, що я так легко здамся. О! Повірити не можу.
Я теж. Тут так гарно, правда?
Твайлайт, я не про те. Рейнбоу Деш поставила мені підніжку.
Це не так.
Це так.
Це не так. Якби ти була трохи уважнішою, як я, ти б побачила, що перечепилась через камінь.
Що? О, тільки не це. Треба докласти зусиль, аби наздогнати Рейнбоу.
Будь обережна!
Побачимось на фініші. Очам не вірю. Після такої довгої затримки Еплджек виривається уперед.
Вона лідирує чудово, вона знову попереду. Піжама кошенятка! Чекайте, навіщо Еплджек піжама кошенятка? Я щось не те сказала.
Гаразд, повернімось до забігу. Не так швидко, Еплджек, перегони ще не завершено. Для тебе це кінець. О! О! Повірити не можу. Еплджек поставила мені підніжку.
Чи то ви, поні, не бачите, куди біжите? Ти перечепилась через пень, бачиш?
Я бачу, що вона шахрайка.
Рейнбоу, Еплджек ніколи б так не зробила, це сталося випадково.
Звісно. Тобто, так, звісно.
Пам'ятай, Рейнбоу, це лише гра.
Так, але правила змінилися. У цю гру грають лише двоє.
Вітаємо, мешканці Понівіля! З вами я, Пінкі Пай!
І я, Спайк. Схоже, Рейнбоу намагається надолужити втрачене.
Сподіваємося, втратила вона небагато. Їй би зараз не завадив смачний бутерброд із маслом, хоча я віддаю перевагу гірчиці. Як щодо тебе, Спайку?
Я люблю огірки.
І, схоже, Еплджек не задоволена тим, що Рейнбоу її наздогнала.
Дивись, жодних крил. Ми наближаємось до лісу Еквестрії, і Рейнбоу Деш знову лідирує. Хе-хе-хе. Ей, Рейнбоу! Ця маленька шахрайка навмисно це зробила. Гаразд. Гарна робота, Рейнбоу. Бувай.
О, це ж треба, у лісі так чудово. Ей, Рейнбоу, хіба ти не маєш бігти?
Я певна, що переможу.
Але ж інші учасники тебе обігнали.
О, святі поні, бувай.
Еплджек, що це ти тут робиш?
Тут навіть дерев немає. Знаю, але знак вказував сюди. Рейнбоу. Може, підкинете? Що це таке? Ти ж казала, літати заборонено. Ні, я казала, крила заборонені.
Маю сказати, Спайко, це найцікавіший забіг в історії Еквестрії.
Із найцікавішими коментаторами.
Але найбільш захоплюючий тут зовсім не біг, а те, що його бракує.
Ой.
Даруйте, дівчата, я, звісно, не спортсменка, та хіба цей забіг не має містити, власне, біг?
Знаєш, гадаю, Твайлайт має рацію. Справді? Так, якщо хочеш перемогти мене, то краще біжи.
І знову Рейнбоу Деш та Еплджек біжать копита до копит, намагаючись перемогти. Еплджек попереду, а тепер Рейнбоу, і знову Еплджек, і знову Рейнбоу Деш, Еплджек. Вперед, вперед!
О, ні, тільки не це.
Отак почалося.
Припини. Ні, ти припини. Ти перша почала. То я це і закінчу. Нічого не вийде.
У мене усе вийде. Ех, ось і все, ти програла. А от і ні. А. Ха. Так тобі.
Еплджек, Рейнбоу Деш!
Отримай.
Еплджек, Рейнбоу Деш!
Так тобі. Я перемогла. Ні, я перемогла. Я перемогла. Це нічия. Нічия? Ми перші?
Ви останні!
Останні? А хто ж переміг? Ти?
О, ні, я зайняла п'яте місце. Це добре, враховуючи те, що я вперше беру участь у перегонах.
Що? Хіба таке взагалі можливо? Ти ж бігла так повільно і все оглядала.
Саме так. Я берегла сили, як і було сказано у книзі, а в кінці, коли усі поні втомилися... О, я прискорила біг.
Повірити не можу. Твайлайт нас перемогла.
Ну, це було неважко, бо ви весь час сперечалися.
Хм. Маєш рацію, Твайлайт. Ми жахливо поводилися. Ми погані спортсменки.
О!
Сподіваюся, це був важливий урок.
Принцеса Селестія? Що ви тут робите?
Осінь моя улюблена пора року, тому я хотіла подивитися на листопад.
Вибачте, що ми не виправдали ваших сподівань, принцесо.
Усе гаразд, Еплджек. Кожен поні може захопитися під час таких перегонів.
Важливо пам'ятати, що дружба набагато важливіша за будь-яке змагання.
Саме так, Твайлайт. Оскільки ви двоє займалися суперечками, замість того, щоб струшувати листя, безліч чудових дерев Еквестрії досі лишилися вкритими.
Принцесо, я певна, що ми легко усе виправимо. Що скажеш, подруго? Влаштуємо ще один забіг. Залюбки розімну свої ніжки.
Фільм перекладено та озвучено студією «Майстер відео» на замовлення телеканалу «Плюс Плюс».